Закінчується 355-та доба широкомасштабного російського вторгнення. Збройні сили України ліквідували ще близько 560 окупантів. Наші захисники продовжують тримати оборону країни. Проте росіяни за минулу добу завдали 85 обстрілів з реактивних систем залпового вогню та 4 ракетні удари. Загроза від подальших російських авіаційних та ракетних ударів залишається по всій території України. Також відомо, що наступна масова ракетна атака може відбутися на річницю повномасштабного вторгнення окупантів. Про це заявив речник ОК «Південь» Наталія Гуменюк. Власне кажучи, давайте послухаємо її коментар.
Наразі корабельне угруповання перебуває в той самій кількості і продовжують перебувати на службі, в тому числі два підводних ракетоносії, споряджені до 8 ракетами. І це говорить про те, що ворог не відмовився від ракетних атак, і вони можуть бути залучені як до масованої або комбінованої ракетної атаки, так і до точкових ударів. Як правило, пуски з підводних човнів ускладнені в виявленні, і таким чином ворог може тероризувати місцеве населення загрозою цих ударів. Але ми пам'ятаємо про те, що вони частіше грають м'язами, а на поготові мають ще і надводні ракетоносії, які перебувають в пунктах базування і, скоріш за все, проходять переспорядження і готуються до наступного виходу. Якщо говорити про відстань від одного масованого ракетного удару до іншого, це, як правило, до 2 тижнів. І можемо зауважити, що від попередньої до наступної це якраз 24 лютого. Пам'ятаючи про тяжіння ворога до сакральних дат, треба бути на поготові.
Також додам, що українські військові минулого тижня ліквідували 6180 російських окупантів, що є рекордом за весь час широкомасштабного вторгнення. Це більше, ніж за весь квітень – 5800, червень – 5500 чи
В Україні зросли темпи мобілізації, натомість оскільки потрібно поповнювати втрати та освоювати нові види озброєнь, які передають союзники. Про це повідомив капітан 103-ї бригади територіальної оборони ЗСУ Олександр Ганущин. І зазначив, нам дуже потрібні люди, оскільки до тієї техніки, котра приходить, нам потрібні високонавчені, мотивовані бійці, які вміють з нею працювати. Нам також потрібні люди, щоб замінити втрати. Нам потрібні люди для тилової служби і для служби на нулі. Тому мобілізація однозначно буде продовжена. Також Ганущин наголосив, що держава змушена примушувати своїх громадян до мобілізації, подобається їм це чи ні. Бо якщо не вдасться захистити Україну, то тоді доведеться жити в окупації.
Росіяни створили чат-бот в тимчасово окупованій Каховці, аби їхні прихильники могли доносити на українських партизанів. Про це повідомляє Центр національного спротиву. Там повідомили, що окупанти в Херсонській області чудово усвідомлюють реальний ступінь їхньої підтримки серед місцевих жителів, тому вони й надалі намагаються розшукувати тих, хто входить до підпілля. Зазначається, що окупантів інформують анонімні люди. Для цього на тимчасово захоплених територіях створюються спеціальні чат-боти.
5 регіонів Росії, такі як Урал, Калінінградська область, Ленінградська область, Сибір і Кубань, оголосили про початок підготовки до референдумів за свою незалежність. Вони пройдуть в онлайн-форматі. Там хочуть підняти питання незалежності та виходу зі складу Росії. Представники опозиції окремих регіонів заявили про намір воювати на боці України та просити допомоги в НАТО та Євросоюзу щодо від'єднання від Росії. Про це ініціатори заявили під час п'ятого форуму вільних народів, який відбувся 31 січня у Брюсселі в будівлі Європарламенту. І одразу їхні слова: «Досить годувати Москву, досить дохнути за Кремль, вихід лише один. Голосуй за незалежність своїх республік, вибирай щасливе майбутнє для себе та твоїх дітей», заявили вони. В свою чергу, депутатка Європарламенту Ганна Фотига від фракції європейських консерваторів і реформістів також підтримала ініціативу представників регіонів. Вона наголосила, що їхнє майбутнє багато в чому залежатиме від закінчення війни в Україні. Тому всіляка допомога українському народу в його боротьбі найближчий час наближає деколонізацію Росії. Найближчими днями варто очікувати запеклих боїв біля Бахмута Донецької області. Так російська армія отримала наказ до 20 лютого взяти місто. Про це говорять пропагандисти.
Також окупанти будуть намагатися продовжувати наступ у Луганській області, проте там позиції російського війська набагато слабші. Саме тому чекати на якісь серйозні зміни навряд чи доведеться, стверджує військовий експерт Сергій Грабовський. Також він додає, ситуація розвиватиметься саме навколо Донецької області, де противник намагається добитися хоча б якихось результатів, щоб 22 числа, як було оголошено, Путін міг заявити про якісь успіхи на фронті. За його словами, окупантам не вдається взяти Бахмут, а анонсовані терміни, але це має бути для Кремля дуже і дуже важливе медійне значення. Про якісь успіхи аудиторії до річниці початку повномасштабного війни пропагандисти мають пред'явити.
На Харківщині у Балаклійському районі співробітник обленерго підірвався на міні пелюстці. Його госпіталізували. Про це повідомив начальник Харківського військового гарнізону Сергій Мельник. Чоловік отримав багатоуламкові переломи пальців правої стопи. Зараз над його фізичним станом працюють лікарі. Мельник наголосив, що потрібно бути дуже уважними і дивитися під ноги, особливо зараз, коли міни можуть бути прикриті снігом. Ми маємо справу з дуже підступним ворогом. Не забувайте про це.